Ну що ж, друзі, а тепер по феншую зроблю тест сходинка. Умови розіграшу дуже прості. Давайте перевіримо, яке мінімальне сверло зажимає патрон. Є тільки один вид роботи, який не викликає депресії. Це робота, яку ти не зобов'язаний робити.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes.
Друзі, усім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді
My umbrella,
мережевий шурупокрут від торгової марки Grand. Модель DE-980/2.
yeah, on a bad day, on a good day.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Гранди нам вказали, що максимальна потужність шуруповерта 980 Вт, на першій швидкості 350 обертів, на другій 1300 обертів, і патрон може зажимати оснащення 10 мм. Ну що ж, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шурупокрут в руках, а тим більше ним попрацювати. До речі, друзі, якщо цей шуруповерт буде нормальний, в кінці огляду я обов'язково його розіграю. Отож, не перематуй відео, дивись уважно, і я скажу умови для розіграшу. Друзі, все, що ви бачите в чорному кольорі, це повністю йде прогумований корпус і прогумована задня частина шурупокруту, нема ніяких вентиляційних отворів, це зроблено для того, щоб запиратися, якщо потрібно. І, до речі, він дуже мені похожий на шуруповерт Makita, прям один в один. Шурупокрут нормально лежить в руці, до речі, немає ніякого дисбалансу, ось тримаю двома пальчиками, нікуди його не кернить. І до кнопки реверса без проблем можна дотягнутися великим та вказівним пальцем. Також подобається, як Гранди зробили кнопку фіксатор, вона вам випадково не включиться, як би ви не працювали, тобто випадково кнопка не заблокується. Треба постаратись ось цю блокувальну кнопку нажати всередину. І, як бачите, вона захована в корпус. Кнопка перемикання між першою та другою швидкістю розташована зверху і нормально перемикає першу, другу швидкість. Мережевий кабель іде стандартний, не резиновий, і поперечний перетин кабеля 2 на 0,75 мм квадратних. І довжина мережевого кабелю чуть більше, ніж 2 метри, якщо бути дотошним, 2 метри і 10 см. І не сказав самого головного, що сам по собі шурупокрут має LED-підсвітку. Так, давайте перевіримо, яке мінімальне сверло зажимає патрон. І, як бачите, без проблем сверло 1 мм затискає. І, до речі, Гранди так і вказали, що затискає від 1 до 10. І по традиції давайте спробуємо, чи буде патрон тримати сверло. Без проблем тримає і на першій швидкості дуже комфортно сверлити. Так, тепер попробуємо, як працює зі сверлом 10 мм.
One or two things you need to contemplate.
Ну, як бачите, тягне без проблем, аж руки викручує. Так, друзі, давайте попробуємо, як працює з маленькими мебельними саморізами. Ну, я відразу кажу, що тут муфта агресивна, але ми попробуємо. Пережимає, не спрацьовує тріщотка, але оберти тут настільки малі, що цей весь процес можна контролювати нажиттям кнопки, і ви не пережмете цей саморіз. Зупинились і нормально.
Опа-па! Усім привіт, це асистент. І сьогодні ми разом з вами розглянемо, по чому продають електричні дриль-шурупокрути. Для цього я зайду на є-каталог, тому що тут сама найбільша інформація з усіх інтернет-магазинів. І тут дуже зручно зрівнювати і підбирати для себе товари. Отож, вибираєте шурупокрути, справа є фільтр, вибираєте мережеві і також обираєте дриль шурупокрут. І відразу видно, скільки інструменту вам пропонують різні інтернет-магазини. І дуже зручно, що можна ті шуруповерти порівнювати. Ось, наприклад, ті ж моделі, які вам сподобалися, ставите галочку, додаєте в таблиці для порівняння, заходите і порівнюєте. А якщо ви сидите увечері і екран надто сильно світить вам у очі, справа вверху є перемикач. Увімкнули темну тему та насолоджуєтесь пошуком далі. Ось, наприклад, той шурупокрут, що з огляду. Дуже зручно, що видно і мінімальну, і максимальну вартість. А спустившись трішки нижче по сторінці, відразу видно, скільки інтернет-магазинів вам пропонують цей шурупокрут. Обирайте для себе саму приємну ціну або ж той магазин, якому ви довіряєте. Отож, друзі, кого цікавлять дриль шурупокрути, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, давайте тепер попробуємо, як справляється з 20-м паровим сверлом. Як насіння. Щолкає, як насіння. 26-те сверло Форстнера. Так само на ізі. 35-те Форстнера. Так само без проблем. До речі, друзі, такими шурупокрутами можна працювати з шарошками. Якщо десь треба щось зачистити чи якийсь більший отвір зробити, без проблем він їх тяне.
Honey, no, honey, I ain't been your stepping stone.
Не зупиняється і не відчуває нагрузки з шарошкою. Ну що ж, друзі, а тепер по феншую зроблю тест сходинка.
Need my love, but it just Here no more, no more, no more. No more for you. Oh, my darling.
Покажу, як виглядає тест драбинка. Ну, як бачите, перше положення саме м'якше. Пішло друге, третє, четверте. П'яте і шосте плюс-мінус одинакові, сьоме, восьме, дев'яте теж плюс-мінус одинакові. Ну, загалом муфта відрегульована нормально, тобто, враховуючи цей момент, що вона ще не розроблена, як зі своїми завданнями вона справляється. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що ж, тамували подих і дивимося, який ж всередині Grand. Так, як бачите, скоба для перемикання першої та другої швидкості стоїть металева. Відразу хочу відмітити, що катушки статора нормально намотані. Бачите, тут не стоять звичайні хомути, а тут стоїть спеціальний ізоляційний матеріал і плюс витки скріплені металевою пластиною. Щітки в даному шурупокруті зроблені з канавками, це означає, коли щітка закінчиться, шуруповерт виключається. Покажу, як виглядає якор. Суперброні немає, але шурупокруту це не потрібно. Саме головне, що витки ось ці не висять в повітрі, бачите, під ними поролон, і цей поролон пролакований, і він разом з витками створює такий жорсткий бандаж, щоб від центробіжної сили проводки не відходили. І у верхній частині якоря, як бачите, всі витки нормально добротно пролаковані, лак блистить, претензій немає. Також хочу сказати, що якор тут не пустотілий, якор іде повноцінний. Біля колектора стоїть підшипник 626, а біля крильчатки стоїть підшипник 6900. Покажу, як виглядають катушки статора. Акуратно, нормально намотані, тобто всі витки зафіксовані. І претензій, друзі, немає, самі бачите, що зроблено добротно. Так, друзі, хочу показати, що кнопка стоїть якісна на 6 А і від торгової марки Fate. Так, покажу, як виглядає редуктор. Ну, як бачите, шестерні масивні, масивніші, ніж в будь-якому акумуляторному шуруповерті. І шпиндель фіксується з одної сторони на шариковий підшипник відкритого типу, а з другої сторони на такій потужній втулці. І люфтів, друзі, тут абсолютно ніяких немає і не буде. Враховуючи той момент, що цей шуруповерт для дому, для побутових завдань, такими шурупокрутами я бачив на власні очі, мішають гіпс, мішають шпакльовку, мішають клей, і люфтів тут ніяких немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що я можу тут сказати про той шуруповерт? Нормальна, роботяща лошадка, і працювати буде в домашніх умовах зі слізами на очах від щастя. Так, друзі, до речі, я його зберу. Умови розіграшу дуже прості. Просто пишете коментар «Хочу шуруповерт Grand» і автоматично приймаєте участь у розіграші цього шурупокрута. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.